Підключай швидкісний та якісний інтернет від ТРК ГОК. Тариф безлімітний 100 за 170 гривень до 100 мегабіт. Тариф безлімітний 300 за 250 гривень до 300 мегабіт. Підключайся вже зараз.
У першості Ferrexpo з міні-футболу визначилися чемпіон та призери. Остаточне положення команд виявилося після зіграних перенесених матчів другого туру, які завершували турнір. Гідний результат продемонструвала команда управління. Вона замкнула квартет найкращих першості.
Хотів би подякувати організаторам проведення турніру. В ці часи ми всі зібралися, провели баскетбол, провели волейбол, дійшли до футболу. Чудова погода, чудове місце. Дякуємо спортивній школі, яка дала можливість нам це все провести. Ну а результат, четверте місце для нас це дуже гарно, це добрий результат для команди управління. Без об'єднань з іншими цехами ми своїми силами здобули очки, здобули це місце, яке є, на мою думку, заслужене.
Перед заключним туром команда дробарно-збагачувальної фабрики лідирувала у змаганні. Для перемоги у турнірі їй потрібно було не програти колективу Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Цей колектив, у свою чергу, на початку матчу зберігав лише теоретичні шанси на кубок турніру. Першою рахунок у вирішальному поєдинку відкрила команда ЄГЗК. Гравці ДЗФ зуміли відігратися і потім двічі виходили вперед.
Така відкрита гра вже пішла, і вони відкритий футбол почали грати. Ми на контратаках десь вибігали. Ось. Тому я думаю, що вболівальникам понравилася хороша гра за призове місце, тому все дуже сподобалось. Будемо настраюватися далі.
За рахунку 2-3 команді ЄГЗК вдалося не тільки відновити рівновагу, а й вийти вперед 4-3. Після результативної першої половини у другому таймі команди не забивали м'ячів. У підсумку ж команда Єристівського ГЗК вийшла переможницею у цій зустрічі.
Я думаю, мы выиграли благодаря настрою на игру. Командная была игра. Мы бились до конца, так сплоченно были, даже вот на разминке там, ну, друг друга подбадривали, шутили. Такая целая команда была сегодня на поле. Там человек 12, то есть одним коллективом были. Игра была классная, ДОФ молодцы. Ну, такой чемпионская у них была игра, если честно. Ну, я думаю, мы просто настроились намного лучше.
Саме перемога ЄГЗК у важливій зустрічі перекрила шлях до чемпіонства команді дробарно-збагачувальної фабрики.
Не дограли трішки моменти, а так, всі хлопці віддали всі сили, дякую їм. Всі налаштовували, всі хотіли виграти, всі боролись до кінця. Ну, це і є краса футболу. Трішки не, там у нас теж були моменти, не забили своє.
Єрістовка забила. На жаль.
Друга половина була іншою, ЄГЗК вже не так бігла в атаку.
Так, ну у них і замін потрішки більше було. Вони, ну, їм воно і не треба було. Вони грали по счету. Вот. Ну, а ми не забили своє, скажімо так. І трішки потім вже підсіли, устали, наїлися цим футболом. Ну, і ще раз, ми, я вважаю, достойно виступили, вижали максимум всього турніру і заслужено посідаємо на даному етапі друге місце.
У заключному матчі турніру команда «Феррострой» скористалася шансом і виграла у залізничного цеху 5-3. Після усіх матчів три команди «Феррострой», ДЗФ та ЄГЗК набрали однакову кількість очок, і розподіл місць згідно регламенту відбувся з урахуванням різниці м'ячів у зустрічах трьох претендентів на перемогу. Найкращим цей показник виявився у гравців команди «Феррострой», які вперше перемогли у мініфутбольному турнірі підрозділів «Ferrexpo». За рахунок чого вдалося ось досягти цього?
Слаженность команды, командная игра, друг друга. Каждый год играем вместе, понимаем друг друга. Так и получилось. Отлично. Всем спасибо, все молодцы, команда хорошая. Ну, я же говорю, что удача нам помогла. Мы всегда надеемся в свои силы, верим в команду. Ну и тут еще нам помогла удача, что Ерестовка выиграла ДОФ. И сегодня зависело от нас, что как мы сыграем. Тоже тяжелая была игра. Но старались и сделали свое дело, как могли.
Дробарно-збагачувальна фабрика фінішувала другою, а у Єристівського ГЗК третє місце. Тепер колективи готуються до наступного футбольного турніру Кубок Ferrexpo, який планується провести рівно через місяць на базі відпочинку «Лелека».